Буває часто в нашому житті, ми думаємо, що хтось за нас щось зробить. Думаємо так чи ні? Що Бог там за нас хай робить без нашого участя. Хтось за нас молиться, хтось за нас Слово Боже читає, проповідує нам. Але, друзі, є і наша частина в християнському житті, є наша відповідальність. Амінь. Що ми повинні робити свою часть і задіяти ту віру, яку ми маємо від Господа, читати Боже Слово. Ви знаєте, сьогодні багато віруючих не читають Боже Слово. Є таке. Я не тільки за когось кажу, я і за себе кажу, що ми мало читаємо Боже Слово. А треба читати ще більше, так чи ні? Щоб наша віра, вона зростала, щоб ми духовно росли, змінювалися, нам треба завжди Боже Слово. Бо Боже Слово, воно живе і діяльне, воно змінює нас. І тільки написано Петро, він казав, що апостол Петро, він каже, що тільки від Божого Слова ми можемо зростати во спасіння. Тільки від Божого Слова, не від чого другого. І нам треба це розуміти, що в Слові Божому є життя. Є життя. Це наша духовна їжа. Ми, ми употребляємо фізичну їжу, і нам подобається. І хтось е, в день три рази, чотири, п'ять разів може їсти. О, а що касається духовної їжі, то буває часто наша душа, вона голодніє. Буває таке чи ні? І нехай Господь нас всіх рясно благословить. І ви знаєте, одного разу Христос сказав, що не здорові вони потребують лікаря, а які? Хворі, да? Хворі. Христос сказав, що я прийшов на цю землю не для того, щоб праведників спасти, а грішників. І знаєте, от я так думаю, що церква, е, мені здається, що вона таке місце, як лікарня, де ми приходимо, щоб лікуватися від різних, ну, ран. Буває часто фізичних ран. Ви вірите, що, що Бог ісцеляє чи ні? Вірите, що Бог ісцеляє? Бог ісцеляє. Я в своєму житті, мені, в мене дуже багато свідоцтв, де Бог ісцеляє. Ми, буває, часто на домашніх групах, коли ми збираємося, люди свідчать, як Бог являє свою силу і славу в їхньому житті, як Він ісцеляє. І Господь ісцеляє не тільки наші фізичні рани, Він також ісцеляє наші серця, душевні білі.
Бог є любов, і Він хоче нас змінювати. Амінь. Були такі випадки в моєму житті, коли я, знаєте, мені було дуже важко, і я не приходив на служіння, а потім я дуже сильно жалів, що не прийшов на, на служіння, бо Господь на кожному служінні Він діє. Він щось скаже в наше життя, Він змінює наше життя. І люди, буває, також залишаються вдома, бо буває, дивляться, що погода, знаєте, то жарко, то холодно, то дощ, то ще щось, залишусь вдома. Чи може вони кажуть, що коли я одужаю, то прийду в церкву. Бувають такі випадки, що треба бути вдома, отлежатись, полежатись, вилікуватись. А буває, що треба прилагати зусилля, щоб прийти на служіння, да? І сказати: Господь, от я прийшов такий, який я є, допоможи мені. Скажіть, будь ласка, Бог почує чи ні такі молитви? Я вірю, що почує. Я вірю, що почує. І у мене був такий випадок, що я поїхав на служіння, і я не думав проповідувати, просто приїхав, щоб почути Боже Слово. У самому було так, так, ну, відчував себе дуже-дуже неважно. Якась хвороба була, я не знаю, простуда, температура була. Ну, я хотів почути Боже Слово. І замість того, щоб просто посидіти, почути Боже Слово, так воно все відбувалося, що мені предложили проповідувати. Я не готувався. Ну, більше нікому, ну, ніхто не може. Я вийшов, і Господь дав слово, і десь десять-п'ятнадцять хвилин я проповідував, і таке слово, воно було дуже, дуже потужне, дуже сильне. І після проповіді, коли я сів на своє місце, я почув, що я повністю здоровий. Ви знаєте, те слово, яке я проповідував, воно торкалось людей, і те слово, Боже Слово, яке я проповідував, воно пройшло через мене і зцілило мене. І я вірю, що Боже Слово, воно тут на цьому місці, Господь говорить наше серце, і Він хоче лікувати нас. Амінь. Щоб ми були здорові. І я хотів би сьогодні проповідувати на таку тему, що таке лицемірство? Що таке лицемірство? Щось всі так раз і затихли. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні бачили, сьогодні вже бачили таких людей, лицемірів? Сразу раз і зашуміли, зашуміли всі. Хтось, може, в дзеркало бачив, да?
Одного разу учні, вони казали, тобто Христос їх спитав, за кого мене почитають люди. І учні вони казали, що за якогось великого, за того, за, за третього. А Христос питає їх, а ви за кого мене почитаєте? І Петро сказав, ти Христос, Син Бога Живого. І коли ми е, кажемо за лицемірство, то я вважаю, друзі, що кожен із нас, почуйте мене дуже важно, кожен із нас десь страждає цим гріхом. Хто в більшій мірі, хто в меншій мірі. І я вірю, що Господь хоче нас, нам допомогти і вилікувати нас від цього недугу. Амінь. Бог хоче, щоб ми служили Йому від щирого серця, щоб ми були відкриті, щирі, щоб ми не страждали цим гріхом, і щоб ми любили Господа і йшли далі за Ним. І що таке, друзі, що таке лицемірство? Новий Завіт, ми знаємо, що він написаний на гречеській мові, і слово лицемірство, воно означає гіпокритіс. Таке слово гіпокритіс. Може, ви і забудете за це слово, я зовсім недавно також його тільки <laughs> узнав. Гіпокритіс – це такий театральний термін, що означає, що означає актер. Актер. І слово лицемірство, воно також в українській мові, воно розділяється на, на дві речі – лице і мір. Міряти. Міряти людей. Тобто міряти маски. Міряти маски. Актер, міряти маски. Я думаю, що в дитинстві ви надівали на себе маски чи ні? Да? Коли там був Новий рік, ще щось, да? Надівали на себе ведмідя, зайчика. Ну, ми не такі. І буває часто, знаєте, в нашому житті десь ми надіваємо такі маски. Маски. Їх дуже, дуже багато, цих масок. Є такі релігіозні маски, є такі маски, де ми одягаємо, коли ми спілкуємося з людьми, і ми хочемо показатися не такими, якими є на самому, на самому правді. Десь люди одягають маски, щоб добиватися якогось успіху, кар'єри, щоб їх похвалили, щоб їх оцінили, щоб добитися чогось. Їх дуже багато, цих масок. Я думаю, що в цьому суспільстві, в якому ми живемо, це суспільство, воно заражено лицемерством.
Ну, хтось подумав вже за політиків. Да? Є такі політики, які сьогодні такі слова кажуть, що ми там щось зробимо, що, щось будемо давати, а потім, знаєте, сім п'ятниць на неділю. І люди бувають часто лицемірять. Скажіть, будь ласка, Бог проти лицемірства чи за? І я хотів би сьогодні сказати за три таких тезиса. Три тезиса. І перший тезис – я хочу сподобатись людям. Другий тезис – я хочу сподобатись Богу. І третій – люди, лю, людям подобається Христос. Ще раз, я хочу сподобатись людям, я хочу сподобатись Богу, і людям подобається Христос. Який вам, яким вам цей тезис подобається? Який? Людям, Богу или Христос в наших серцях, в нашому житті? Перше, я хочу сподобатись людям. Це добре чи не добре, що ми хочемо сподобатись людям? З одного боку, це нормально, да? Коли люди, ну, бачать в нас нормальних людей. Но з другого боку, коли ми це робимо раді того, щоб досягти своїх якихось егоїстичних цілей, мати якусь вигоду, кар'єризм і тому подобне. Давайте ми відкриємо три місця Святого Писання і прочитаємо. Це Євангеліє від Матфія. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, другий вірш. Тут так написано. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Матфія шість п'ять. Коли молитесь, не будьте як лицеміри, які люблять стояти і молитися в синагогах та на перехрестях вулиць, щоб їх бачили люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Коли ви поститесь, шість шістнадцять Матфія, не будьте як лицеміри, які сумують та виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою нагороду. І так ми бачимо, да, що Христос каже за милосердя, молитву і піст.
Ми прочитали три місця. Три місця із Святого Писання. Що і ці міста об'єднують, друзі? Яка ціль цих людей об'єднує? Яка ціль? Заради чого вони лицемірять? Щоб їх бачили люди, тобто щоб люди побачили, оцінили їх, прийняли їх. І написано, що вони вже получають свою нагороду. Тобто все, що вони роблять, вони роблять це не перед Богом, а перед ким? Перед людьми. Для них дуже важливо, щоб люди їх оцінили, щоб вони їх прославили. Ці люди, вони хочуть підняти свій статус в очах людей. Но я хочу сказати, що нам треба сьогодні так служити Богу, так служити Богу, щоб нас оцінив хто? Ісус Христос. Амінь. Щоб нас оцінив Ісус Христос. Це дуже важливо, щоб наші мотиви, вони були чисті, не корисні. Щоб ми все робили від чистого серця. Я хочу сказати, що ми можемо лицемірити де завгодно, в любому служінні. Ми можемо, знаєте, проповідники можуть лицемірити чи ні? Я думаю, що можуть. Я теж робив в свій час. Бог мені показав, що ми, мені хочеться проповідувати так, щоб люди оцінили мою проповідь. Щоб вони сказали, молодець, ти самий крутой і тому подобне. Но нам треба проповідувати так, щоб Бог оцінив нас, щоб нам донести Боже Слово, щоб не сподобалося людям, а сподобатися кому? Богу. Це дуже важливо. Я думаю, що ті, хто співає, ті, хто в групі прославлення, ті, хто сьогодні в любому служінні, нам треба е, служити так, щоб сьогодні сподобатися Богу. Ми можемо служити, ну, знаєте, по волі Божій, і це не сподобається людям. Буває, часто не подобається людям, але ми знаємо, що це Господь. І ми робимо правильні речі, бо ми ходимо перед Господом. Ви пам'ятаєте за царя Саула, коли Бог через Самуїла сказав йому піти і знищити повністю ворогів Ізраїля. Скажіть, будь ласка, хто читає Старий Завіт, Саул це зробив чи ні? Частково. Він пішов, він знищив, але залишив царя живого, ну і там багато-багато живності. І коли Самуїл зустрічає його, і він каже, що ж ти наробив? А Саул каже, я все зробив. Все, що Господь казав, я все зробив. А Самуїл каже, а що ж ти залишив царя живого? А скільки багато ти залишив живності, чого ти це, це не знищив? І Саул, замість того, щоб покаятися і сказати, прости мене, Я проявив слабкість, малодушие. Він почав оправдуватися, виправдовуватися. Бо для нього дуже важливо було, як оцінять його люди, а не як оцінює його Бог. Ви чуєте мене чи ні? Як оцінює мене Бог, це дуже важливо. І коли ми впадаємо в цю колію, друзі, ми ніколи не будемо щасливі. Я знаю, що в моєму житті були такі речі, коли мені треба було сказати, я не сказав. Коли треба було промовчати, я сказав. І я потім страждав від цього. Бо мої думки, вони розходились в моєму серці. І нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми сьогодні ходили перед ким, друзі? Перед Богом. Перед Богом. Сьогодні ми прийшли на служіння, що сьогодні ми проспівали, прослушали. І коли зібрання закінчиться, ми підемо додому і скажіть, там ми будемо ходити перед Богом чи ні? Як ви думаєте? Бог буде бачити наше серце чи ні? Я думаю, що Бог бачить нас на всякому місці. На всякому місці, що ми дивимося, що ми чуємо, що ми кажемо, з ким ми, е, з ким ми там говоримо, з ким ми там ходимо. Господь бачить нас на кожному місці. І дуже важливо сьогодні шукати сьогодні слави не собі, а кому? Нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Давайте ми другий тезис розберемо і відкриємо Матфія двадцять три три, двадцять третій розділ, третій вірш. І це слова Ісуса Христа, Він каже своїм учням, і каже такі слова: «Отже, робіть та слухайтесь усього, що вони вам кажуть, але не робіть їхніх вчинків». Він каже за фарисеїв і книжників, це такі релігіозні люди в свій час, віруючі люди. І я думав, знаєте, коли я перший раз почав читати там Біблію, я думав, що вони вимерли, фарисеї, книжники. А здається, що вони є в сучасному суспільстві, буває, часто є в церкві. І нам треба, ну, заглянути в своє життя, щоб ми такими не були, фарисеї, книжники. І Христос каже такі слова: отже, вони говорять одне, а роблять... Ви почули мене? Говорять одне, а роблять інше.
Ще раз, е, от буває часто, знаєте, от ми е, можемо сказати за, за політиків, да? От вони говорять одне, а роблять інше. От ми можемо сказати за сусіда, да? Чи за чоловіка, за дружину, чи за, за когось. А Бог сьогодні каже сьогодні в наше серце, що ми сьогодні говоримо. Коли ми сьогодні говоримо, що ми віруючі люди, що ми стараємося жити по Слову Божому, що ми йдемо за Ісусом Христом, що Слово Боже для нас – це авторитет нашого життя, що ми стараємося виконувати Боже Слово, то ми так, так і треба жити. І Господь нам цьому допомагає. Буває у нас, ну, десь у нас не виходить, десь ми спотикаємося, падаємося, помиляємося. Але Господь нас піднімає, підбадьорює. Він каже, йди далі за тобою, за мною. У тебе все вийде, я тобі допоможу. Це одна е, якось сторона. Но буває часто люди, вони можуть казати одно, що я люблю Ісуса. Ми співаємо пісні «За тобою піду хоч на край землі», ще щось там кажемо, а в житті воно якось воно не сходиться. Буває таке чи ні? Буває. Коли ми проповідуємо людям і свідчимо людям за Ісуса Христа, і ми кажемо, що Ісус прощає, Ісус звільняє від влади гріха, а ми знаходимося у гріхі і живемо у гріхі, ще п'ємо, куримо і ще щось, то, друзі, разве це не лицемір'я? Ми просто обманюємо людей. Я хочу сказати, що нам треба виправитися, щоб ходити не перед людьми, а перед Богом. Що як ми кажемо, як ми співаємо, то так ми і повинні жити. Амінь. Це до вподоби Богу. Це дуже важливо. І апостол Павел, він своїм післанням, він так і каже, що благодать Божя, він каже, що я був до навернення до Господа, був і мучитель, і мучив християн, віруючих, кидав їх в в'язниці, був таким злим, знаєте. Но він каже, що благодать Божя в ньому відкрилася з любов'ю і вірою во Христі Ісусі. І така відбулася, ну, така певна трансформація в житті Павла, що він преобразив, преобразився в образ Ісуса Христа. В ньому отобразився Ісус Христос. Це дуже важливо, щоб ми змінювалися. Це процес, друзі. За один день ми не змінюємося. Це, це процес. І Бог сьогодні працює над нашими серцями, щоб нам, друзі, не, не бути такими лицемірами, що ми можемо виглядати зовнішні, знаєте, такими гарними, такими красивими, а Бог знає наші серця.
Ми всі читали книгу Йова, да? Чули за такого чи ні? Читали книгу Йова. І коли сатана прийшов до Бога, знаєте, що він, він казав? В чому сенс цієї книги? Він казав Богу, що Йов, він не служить тобі заради любові до тебе. Він служить тобі, бо ти його окружив, ну, всіми такими заботами, привілегіями, подарував йому дуже багато. А отніми ти у нього це все. І тоді ми побачимо, що він буде співати. Другими словами, сатана, він, він казав, що Іов лицемерить, що він зовнішній такий, а всередині він не такий. А Бог знав чого, цього мужа Божого. Він знав, що Йов і зовнішній такий, і всередині такий. Він був справжній. Амінь. Він був справжній. І коли ця біда прийшла в життя Іова, і коли все пішло, ну, не так, як хотілося, і він загубив всіх цих дітей, і була така скорб, такі страждання, така біль. Іов сказав: Бог дав, Бог взяв, да буде ім'я Господнє благословенне. Іов не був лицеміром, він був справжній. І нам сьогодні треба бути справжніми. Да, я ще раз кажу, що ми десь помиляємося, десь ми щось робимо не так, але нам треба визнавати свої помилки. Амінь, да? Коли ми кажемо, це, це моя вина, це я був такий не дуже уважний, це за мене, за мене це случилось. Ну що то таке, друзі? Ну коли ми правду кажемо, скажіть, і Бог на нашій буде стороні чи ні? Писання каже, що з лукавим Бог поступає як? По лукавству. А з щирим Бог поступає щиро. Бог любить щирість, Бог любить відкритість. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми сьогоднішнє християнство, щоб воно не було таким театральним, щоб воно було справжнім. Що коли ми йдемо в Дом Божий, ми йдемо для того, щоб зустрітися з Богом, щоб послухати Його Слово, щоб підбадьорити когось. Щоб ми кажемо, що Слово Боже для нас авторитет, то так повинно і бути. І третє, давайте ми відкриємо ще одне місце Святого Писання. Матфія двадцять три тринадцять. Матфія двадцять три тринадцять.
Тут так написано: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми. Самі не входите і тим, хто бажає війти, не дозволяєте. Це, знаєте, ну, повинно нас привести в такий, знаєте, ну, в стан трепет, трепета. Що ці люди, які, ну, ліцемірять і вони не хочуть змінюватись, написано, що вони самі не війдуть в Царство Боже і ще і другим не дозволять. Знаєте, я коли працював на заводі, і коли там дізнавалося, що я віруюча людина, одні люди казали, та ми знаємо цих віруючих. І мені дуже, дуже погано було від цих слов. Вони такі там і те, і те, і те. Кажуть одно, живуть якось по-іншому. Мені дуже погано було. А була так, що казали, ми знаємо цих віруючих, це такі люди, це люди високого духа, це такі, ну, дуже гарні. І ви знаєте, мені приємно становилося. І ви знаєте, коли ми не дозволяємо Богу змінювати наше життя, то люди можуть в нас побачити либо Христа, либо вони можуть спіткнутися, можуть соблазнитися і приткнутися. Бо ми сьогодні являємо Бога на цій землі. Ми своїм життям просто показуємо, який Христос сьогодні. І коли люди від, у людей відкривається серце, і вони бачать нас Христа, но потім, коли вони бачать якусь другу сторону нашого життя, вони притикаються, вони соблазняються, і вони, знаєте, уходять навіть з церкви. Вони навіть кажуть, який там у вас Бог, яка різниця від, від, між вами і, і нами. А повинна бути різниця. Амінь. Різниця в нашому житті, в наших думках, в наших словах, в наших вчинках, щоб усьому прославлявся наш Господь Ісус Христос. І так, перше, друзі, я думаю, що всі ми починаємо ходити перед людьми, десь ми хочемо сподобатись, десь ми хочемо підняти свій авторитет, десь ми стремимося не до того, до чого треба стремитися. Господь нам показує. Потім, друзі, ми переходимо на самий такий другий такий, знаєте, рівень нашого життя, щоб ходити перед Богом, щоб як ми кажемо, так ми і живемо. І третє, я вірю, що коли ми ходимо перед Богом, люди бачать нас Христа, і це їх приваблює до Ісуса Христа. Вони тянуться, вони можуть сказати, ти якась дивна людина, Бачиш, всі грішать, всі там засуджують всіх, курять, п'ють, ругаються, ще якісь погані речі. А ти цього не робиш. Чого? Розкажи мені. І в нас буде можливість свідчити людям, що Ісус Христос, Він прощає і змінює наше життя. Амінь. Нехай Господь прославляється в нашому житті. І нехай Дух Святий нам покаже всі ці сфери нашого життя, де ми можемо лицемірити, щоб нам е, позбавитись цього гріха і бути щирими перед Богом, перед людьми, перед самим собою. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося.